Ну ви погляньте, просто за плівочку. О, так це окуняра. О, який хороший. Вийшла. Селектівський снек. Щось типу. Єсть покльовочка. Я думаю, що може щось ще буде. Погляньте на цю красуньку. Ну це красунечка. О! Хороша щука і сіла в корчі. Blackstream в новій сімдесятиметровій розмотці. <laughs> Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк. Сьогодні в моїх руках ікс один до десяти Жені Махмудову. Привіт, це подарунок від нього. Твін нуль шість Bornrush. Продовжуємо вивчати Житомирщину. Сьогодні знову в компанії Сані Судьбіна вивчаємо вже інший каскад одної дуже цікавої річки. Пізня осінь, листопад, похмуре небо, але сьогодні передавали начебто чотирнадцять-п'ятнадцять. Я взяв коробочку з воблерами, хочу на них трошки зробити акцент, ну, в рамках ультралайта. Ну і мікроджиг-джиг. Що, як, ну, знову ж таки, хз, але обожнюю формат таких річок. Я сьогодні їхав сюди на риболовлю і думаю, чому я так маніакально закоханий в формат таких річок. Мабуть, за їхню красу, автентичність, десь рибність, не завжди розмір, але, ну, це річка, це риболовля, може бути все, що завгодно. Починаю свою риболовлю, ну і поділюсь досвідом, розкажу, покажу. Взяв дрон, зробимо сьогодні гарну аерозйомку. Так, починаю свою риболовлю поки що з мікроджига. Це буде грам і мій улюблений селектівський снек. Чому твін? Бо, по-перше, тут нуль шість Bornrush і ще момент, що ну, хочу сьогодні попрацювати воблерною тематикою. Буде, не буде, буде вже видно. Що ми маємо наразі? Формат найулюбленіших моїх річок, малих, середніх таких, можливо, десь і лісових. Таке воно, ви ж бачите. Все нове, все цікаве. Новий каскад, нова річка, нові знайомства, нові якісь моменти. Ну, вони цікаві. Що сьогодні, як сьогодні, вдасться, не вдасться. Думаю, що половим.
Ще одне супер характерне місце. тридцять п'ятий, тридцять п'ятий ріджик. Чомусь якась така сьогодні на нього надія. Але там є і хамсінчики, і абімінові, навіть селектівські драстики взяв. Такі класичні міношки. О! А я думав, що це вже бобер, Сань. Саня каже такий, Юрчик, пішов бобер. Але я не знаю, як так, але я в мільярд раз радий і задоволений, коли ось такий окунь. Ну, такий непоганий. Так, дай на гарненько плавничок на тридцять п'ятого. тридцять п'ятий ріджик і ось такий окунчик. Ну, до речі, Сань прям не самий мелкий, якщо так сказати. Ну, звичайно, рибу ніхто не збирається забирати. О, так його трошечки зачепився, відчепився, перев'язався. І хочу ще тут попрацювати. Круте місце. І приямок, і пінал такий, ну, місце, як то кажуть, під сонце. Да, тридцять п'ятий доказав в мільярдний раз, що краще тридцять п'ятого може бути тільки тридцять п'ятий. До речі, зараз щось, можливо, будемо змінювати. тридцять п'яточку, може, змінимо на якусь іншу міношку шедіка. Але прикольно. Так, один окунчик, не результат, але, ну, такий приємний, приємніший в мільярд разів, чим на банальний мікроджиг. Шнурочок. Так, Сань, ти несеш його сюди зараз на основну камеру. В Санечки покльовочка, в Санечки шнурочок. Ой, клас. Ну все рівно, слухай, Сань. Ось такий формат, друзі, і ось така риба. Ну, це логічно і це... Так, обережно, Санечка. Так, акуратненько. Так, за самий краєчок це свідчить ще раз про пасивність риби, бо, ну, ви погляньте, просто за плівочку. Просто, ну, тим паче такий шнурочок грамів на сто.
Пасивність риби свідчить по її активу і, ну, мінімум клювань. Ну, якби знову ж таки, мікроджиг із мікроджиг, тут як не крути, перспектив більше в плані клювань, ну і далі по списку. Але дуже-дуже обережно взяла за край пащі. Якщо окунчик ще воблер в мене тюкнув так, як положено, то Санька, каже, говорить, Юр, просто на плівочці висіла. Невеличкий щупачок, звичайно, відпустили, тут мови навіть немає. Але, ну, просто затамовує подих краса такої річки. Своїми поворотами, заворотами, тишею, співом пташок. До речі, сьогодні для листопада там такі дванадцять-п'ятнадцять передавали гарну теплу погоду. Я про це подумав, бо дивись, е, уж я відразу почав ловити, бо з утра був приморозок. І сонце так тепленько було, клас. Ранок краще був, вечір хуже. Ну, тобто цілий я світовий день майже, ну, я до чотирьох рибачив. І, а якщо взяти каскад Кам'янки, я не пам'ятаю жодної хорошої ранкової риболовлі. Всі риболовлі з обіда під вечір. Друзі, оце тільки що дядя Юра, пардон, обхезався. Ну, сонечко, вітра не такий, прям він не дуже критичний вітер. Думаю, зніму для вас аерозйомку. Це ж, ну, якби кадри з повітря, краса. Десь, коротше, чи глушилка, чи що, пропав сигнал. Улетів дрон, чудом божим його вдалося на ручних в режимі аса вернути його по геолокації назад. Але серце дуже сильно почало прискорено битися. О! О! Окунь. І ще й непоганий. Знову ж така класика. Збільшена пауза. І потягнувся щось там кавкали соцмережі. До речі ж нагадаю про свій інтернет-магазинчик в Телеграмі. І ось такий красунчик окунь. Намагається щось там типу знайти телефон в кишені і <laughs> сідає такий окунець. Сань, класика, щось там бемкає, бемкає, де подивись, хто там відписує. Збільшив паузу, з приямка. Ну такий непоганий окунчик. Дивись, річний невеличкий красунчик. За нижню щелепу, максимально обережне відпускання, ну і селектівський снек. Щось типу танти, не танти. До речі, який тут вантажик? А, грам. Тут виключно грам. І прикол такий, як завжди, я то носа чухаю, то, то ще щось, то бебру чухаю. І в ці моменти відбувається клювання. Розумію, що до лайтика, для лайтика до десяти грамів це не окунь. Ну, тим паче, Ще декілька закидів зробимо і зараз з Санечкою побіжимо далі, бо да, є ще місця.
Йдемо там на повороті.
Що в нас наразі? Санька, в тебе щучка окуня, в мене два окуня. Не результат так собі, але казав, кажу, і буду казати, вибираючись на такі річки, першочергово ти хочеш насолодитися тишею, красою цих малих річок, цими поворотами, заворотами, підтопленими деревами. Ну, це той випадок, що коли реально фраза «не за рибою, а на рибалку», вона має геть інший контекст. А я вже зачепився. Санька, давай ну ти, може я зараз хочу ще декілька закидів сюди. Да, в мене був досвід, коли я там на Кам'янці щука два сімсот тридцять, там головні на такому форматі, там кіло за кіло, там судачок влітав, все, там, ну не рахуючи там білу якусь цікаву рибу, там і окунів. Але, як правило, мала середня річка – це і мала середня риба. Тобто тут вмаслати трофей є шанс, але він мінімальний. Бо річка піддається пресингу, річка має свою прив'язку до рівня води. От зі слов Сані, це його домашня така річка. Вода низька, на даний період року навіть дуже низька. Тобто вона повинна бути вища. А риба шукає де глибше, людина де краще. Тому й ми шукаємо глибші ями, щоб і нам було краще, і рибі було добре. Тож якось так. Так, останній закид. І полетіли далі. Хочеться ще трошечки тут погуляти. А так в цілому, ну, прикольно. Все одно прикольна річка. В будь-якому випадку вже не нуль. Так, зараз якось ми, може, ось тут, на цій калабанічці, щось в нас і вийде. Велике таке розширення. Такий старік, не старік, навіть не знаю, як це назвати. Але на основі річки створена така глибока місцинка. Єсть покльовочка. Ой, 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 ой. Щось непогане. Що там цікаво? Фіолетовий. О, так це окуняра. Ой, який хороший. Ой, який хороший. Ну так слухайте, то це самий більший. Санчело. Окунь і хороший.
Ох ти! Погляньте на цього пузатого кабанчика, такого ікряного. Ось так буду його максимально обережно тримати. Так, плавничок, плавничок, щоб ти гарненько виглядав. Ось такий окунь, ну це такий вже під двісті і фіолетовий джангл-бангл труля-ля. Ну, класна рибка і класна була покльовочка. А вже хотів звідсиля уходить. Я розумію, що це не дніпровський горбач. Ну, тим паче, ще з Санєю перегукуємося, він аж оттуда, бідняга, прилетів, мене пофоткав, за що йому велика подяка. Він каже, пробуй, каже, але я тут за всі роки, каже, майже ніколи нічого не ловив. Але, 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 тим паче, окунчик, я розумію, що може чудо не відбудеться і там їх е, зграя не стоїть, але ще декілька закидів я хочу зробити на пасивочку. Ну, просто місце мега круте. І, Сань, подивись, бачиш, гуляє мальок. Все, два з половиною грами, фіолетовий джангл-бангл труля-ля. Але я хочу сказати ще такий момент, дуже важливий, дуже важливий, що не завжди на супер таких точках, візуальних ямках можна розраховувати на прям на супер круту рибу, на багато риби, на велику, на грубу. Але це місце, воно характерне, дуже характерне. Просто я навіть здивувався, щоб тут би нічого не було. Бо формат малих, середніх річок, таких лісових переплюйок, як правило, це ти більше ходиш, гуляєш, спостерігаєш, кайфуєш, дихаєш свіжим повітрям після риболовлі, приїздиш додому, надихаєшся цим свіжим повітрям, таким свіжим киснем, таким неміським, знаєте. Сон просто, апетит просто. Ну і ну, приємно, я дуже задоволений, що принаймні одненька рибка з цієї точки, але такий гарний окунчик. І в мене знову ж окуня. Санька той щучки і окунчики, а мені поки що пощастило з смугастиками. Ну, фух, оце ми, звісно, з Санчелом я вже мокрющий капут. Так, як і стояло на тій точці, на тій ямці, стоїть два з половиною. Але наразі в якості приманочки у мене цюник. Цюник від Селекту. Хороший тут пенал, я бачу ямку. Для листопада прям жарко, ну, ну реально жарко. Хочеться скинути, ходити чуть ли не в футболки. Але вітерець. Вітерець свою роботу робить, тому і пітніємо, десь і мучимось, але продовжуємо лазити, шукати. Поки що яка ситуація? У мене, якщо я не помиляюсь, і вірний в підрахунках, три окуня, один такий непоганий, ну така чесна долонька з ікрою, ну гарненький. В Сані щука з окунем, ну, також в кожного ж якісь там покльовки, не покльовки, скандали, інтриги, розслідування.
Дуже гарненька річка, маленька, ніжна, така десь і зрозуміло, що і не дуже прям рибна, але при цьому задоволення велике. На такому потічку погуляти. О! Хороша щука і сіла в корчі. Сіла в корчі. Сіла в корчі і хороша. Вон вона стоїть, я її бачу. Я її бачу. А як її сюди взяти? О, вийшла, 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 вийшла. Вийшла. Ух! <laughs> Ну, це вже воно, це вже воно. І Санька каже, я говорю, Сань, тут можна щось спробувати? Каже, каже, це точка. Малесенький, селектівський цюник. Пузата, гарненька щучка. Тут пів кіла, голову дві не вісіш. Це тут грам шістсот. Сань, дивись, яка пузата. А, да-да-да, щось уже з'їла. І погляньте на цю красуньку. Ну, це красунечка. Ну і сталічка. Стальку, мікроджиг, не мікроджиг, в будь-якому випадку ви повинні ставити стальну скруточку, використовує, ну, тоненький флюр. До речі, зараз покажу, який я за основу поставив Blackstream в новій сімдесятиметровій розмотці. І по питанню до бюджетної ікс один. Ви ж бачили, яка ця щука зробила мерво, корчі, не корчі, харчі, тут крутила, мутила, але впорався. Ну, правда, твін з нуль шість борнрашем. Красоточку зараз цю пузатеньку наїжену відпускає приманочка. Ось така красунечка. Санечки респекті ще просто, що поряд був. Пофоткали, звичайно ж, рибку ми топимо, інакше просто не могло бути. І на питання того, чи така риба для формату такої річки вже, можна сказати, такий міні-трофейчик, так, бо був окунь, була у Сані щука невелика, а підійшовши до цього місця, ідеально характерного. Тут і прогонка, тут і ямка, тут і все. Дуже було приємно неї би піймати, звичайно, на воблер, але хвалити Бога, хвалити Бога, що вона клюнула у нас і на класичний вжих-вжих, мікровджиг. Ну і Ікс, Ікс укатав її просто гуляючись. Вона там і в ті корчі зайшла, так, фрикційний гальм. Треба зараз піджати чуть-чуть. Отак був на окуня підлаштований, щоб окуню не рвати губки. Але я так фанат такого плавного, логічно плавного фрикційного гальма. І все, вона покльовка виключно з русла, бумс, в корчі сюди. І все. Ну це вже непогана рибка. Тобто я вже, Сань, задоволений, даже я думаю, що може щось ще буде. Що, щось ще буде. Ще одна. Ну це менше, але Точка? Сань, це точка, реально, дядь. Це дядь точка. Ще одне таке шнур'йо порвало мою приманочку. Да, невелика, я ще так думаю. Так не фото, не підзйоми мала. Малишечка. Саня, ти поняв? Два з половиною грами вольфрам? Я ж... Ти ж помниш моє, мою закоханість до вольфраму. Так, віддай приманочку. І цюник селектівський. Так, малишечка, тебе тако сюди на траву. О, все, чпунсь. Ось приманка, ось санчела. Саня ще каже, пф, каже, дядь, тут, каже, точка. Ну, знову ж таки, ми і там проходили прикольні ямки. Я вам хочу сказати, що, може, а, до речі, що по таймінгам? Мабуть, вже дванадцята, да, дванадцята тридцять чотири. Зараз якраз такий підобідішний період, вона повинна виходити. І дивись, Сань, тут місце чим воно характерне? Тиха, повільна течія, приямок і корчі. От все-таки риба, ну, на мою думку, вона прив'язується до таких місць. І то на та яма дала, виходить, окуня, а з цієї локації дві, дві щуки, два закида, дві щуки. І чіткі такі покльовочки, ти розумієш, вона акцентовано бере, бо буває таке, знаєш, підбиває, ти ведеш щось таке як обвіточку. Ти інколи навіть сумніваєшся. А, окунчик. Так, Саня, давай на його сюди, тако прям на бланку передавай, отак. Санчело пройшов трошечки далі і зловив окунчика. Невеличкий, але он прикольний, до речі, один з моїх найулюбленіших кольорів. Так, ось такий окунь. Ну, бачиш, це вже, Сань, точка, считай, що дивись, щука, одна гарненька така залікова. Сань, отаку щуку цю, що я піймав більшу, кугути вже в торбу пакують. Щоб ти не сумнівався. О, все-таки догнав. М? Мало лі що, непогано, слухайте. Така трошечки була просадка по активу, але наразі ми маємо ще ось такого бійкого одного окунчика. З ямки все по класиці. Ой, давай на гарнесенький свій плавничок. Нічого не змінюю. два грами, а, тут два з половиною навіть. І селектівський снек. І все, будь ласка, малесенький офсетничок. Вже останні точки на нашому маршруті. Находились, да і сонечко вже потихесеньку за обрій дерев спускається.
Такий поки що невеличкий експрес-підсумок. Риболовля на нових місцях, на формату таких річок, вона дуже цікава, але при цьому специфічна. Потрібно мати гарну фізичну форму, щоб тут лазить, бродити. Санька то на легке, так зване, він собі чпунь-чпунь і чинази санчі собі. Там пригнув, там пригнув, а тут так. Камери, шмамери, дрони, буйони, зеркалки, не зеркалки, підйоми. Увімкаєш режим восьмирукого сімі тігра. Ну, таке, знаєте, а контент де брати? Треба що ж публікувати. А ви не хочете лайка поставити, вподобайку і коментар написати. Ну, то таке. Що ми піймали? Було в мене дві щуки, одна така відносно непогана. І в основному окуня. І один такий був, грубенький вже там, долонька, може навіть чуть більше. Результат це далекої дикої річки? Ні. Але це реалії, це сьогоденні реалії по рибі, по місцю, по... І знову ж таки, як сьогодні теплий сонячний крутий день, а завтра вже йде злом з похолоданням, з дощами. Це ми сьогодні в такий листопадний останній вагончик заскочили з Саньком. Ну і хвалити Бога. Ще там декілька точечок пройдемо і будемо потихеньку топати вже до машинки. І я буду їхати на Житомир, Саньку закину під хату. Так що якось так. Яке я сьогодні отримав крутецьке задоволення. По-перше, осінній вайб, тепла, крута погода, поряд товариш, новий участок цікавої річки. І, ну, по рибалки що? Щуки, окуні. Не було монстрів, не було супер роздачі, але свою рибу ми піймали. В нас не було нуля, ну і не було там її сумасшедшої динаміці, динаміки. Але все нове, все цікаве. І частина моєї душі на форматі таких річок. Як рахуєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаю про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, лайкайте. Все, ну ви ж знаєте, ви в мене молодчинки. Цим самим ви підтримуєте мене і мій україномовний контент. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.